Осінь фарби готувала, у відерце заливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольорове.
Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плиг. День за днем таке підряд, падолист каштанопад.
Водить осінь хороводи, то із листя, то з дощів. На прогулянку виходять парасолі і плащі. Там розмову парасолі із плащами завели. Ах, як довго у неволі, у темниці ми були! Та вернулися тумани, задощило в небесах, і ми знову у пошані, знов нас носять на руках. І прийшли тоді до згоди парасолі і плащі, що найбільша насолода – це коли ідуть дощі.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: вистрій наш зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, грони, мов вино. А ворони п'ють розкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно.
Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава, вона кричить: "Людино, підожди, о підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила, я ж тут для всіх, не для тебе лиш, просто осінь, що була красива".